Шановні друзі, урядовий законопроект не про мобілізацію і не про підтримку військовослужбовців, а законопроект про підтримку і розвиток рабовласницької філософії в Україні. Хоча один з нардепів попередніх скликань, генерал Віктор Король, назвав цей законопроект про кріпацтво, і це теж відповідає суті. Так, нам потрібна боєздатна армія, нам потрібна міцна обороноздатність України, але це те, про що говорив один з наших колег кілька хвилин перед цим, що нам треба об'єднувати націю. Люди мають розділитися, робото, працездатні принаймні, да, на тих, які мають дух, готові фізично і морально і захищають вітчизну, і на тих, які працюють на економіку, звідки фінансується наша армія. Без цього теж неможлива обороноздатність. Нам треба це розуміти і припинити полювати на українців, заганяючи їх в підпілля, коли вони замість того, щоб працювати на економіку, мусять ховатися від безбашених ТЦКшників, які думають, що ніби ми не розуміємо, що загнані погрозами і примусом не можуть бути корисними в армії, а рівно навпаки. Навіть наш високий гість Жозеп Боррель сьогодні сказав, що війни виграються мотивацією. І мій законопроект про те, щоб змінити полювання на українців на мотивацію для тих, які здатні захищати вітчизну. Послухайте своїх виборців і не голосуйте за ганебний урядовий законопроект, бо це диверсія проти України і українського народу. Прошу вас бути мудрими у прийнятті цього рішення. Дякую.